Велика перевага Росії полягає в тому, що це одна людина. Путін прокидається вранці і вирішує, що він хоче робити.
НАТО готувалося до справжньої війни з Радянським Союзом чи ні? Та чи зараз розглядається можливість війни з Росією?
Наша перевага в тому, що ми не показуємо, на що ми здатні, і тому ворог ніколи не може бути до кінця впевненим у наших можливостях. Росія використовує гіперзвукові ракети, мовляв, ми єдина країна, яка їх має. Вони не єдина країна, яка їх має. Я міг би дати вам сотню літаків F-16 сьогодні. Що б ви з ними робили? Коли я літав на війні в Іраку, нас найбільше турбували не іракські системи протиповітряної оборони, не іракські ракети. Нас хвилювало, що коли ми повертатимемося додому, то американська система Петріот нас зіб'є. Це дуже динамічне середовище, і вам потрібна дуже, дуже хороша підготовка, щоб переконатися, що молодий оператор вашого Петріота не побачить реактивний літак, натисне кнопку і оп!